Антиутопія – це не просто жанр, це дзеркало, яке відображає наші страхи та надії. Відображення світу, де великі корпорації та уряди мають все більш безмежну владу, а звичайна людина втрачає свою свободу, стають все більш актуальними. Ігри, як от, наприклад, We Happy Few чи Beholder, дозволяють нам відчути на собі тягар тоталітарного режиму, де кожен наш крок контролюється, а кожна думка може бути злочином. Але чому нас так притягують антиутопії? Можливо, тому що вони дають нам можливість побачити крайнощі, до яких може призвести людська діяльність. Вони дозволяють нам задуматись над тим, як ми живемо зараз і що можемо змінити, щоб уникнути такого майбутнього. Антиутопії в іграх – це не просто розвага, це важливий інструмент саморефлексії та критичного мислення. Ігри з антиутопічними світами надають нам унікальну можливість відчути на собі наслідки рішень, які ми приймаємо, і водночас залишають простір для надії. Надії на те, що ми можемо змінити світ на краще, починаючи з самих себе. Всі люблять говорити про антиутопії, говорити про Орвелла або Замятіна, з розумним виглядом наводити приклади у вигляді Біошок або Мору. Але ніхто до ладу відповісти не може, що це взагалі таке, ця антиутопія. Ну що ж, давайте уявимо собі радужний світ, де кожен має все, що йому потрібно. Кожен живе як хоче та робить, що хоче. Усім всього вистачає і ніхто нічого не потребує. У цьому світі немає війн та конфліктів. Всі просто щасливі. Уявили? Так ось, це утопія. Приблизно такий світ хотіли збудувати антагоністи з Біошок. Антиутопія – це те саме, але тільки трошки навпаки. Тут уже світ без щастя та радості. Якщо в утопії все добре, то в антиутопії все абсолютно погано. Постійні війни, конфлікти, бідність, тоталітаризм, промивання мозку і все в такому роді. Різницю можна простежити і безпосередньо у значенні слова. Утопія – це ідеальне суспільство. Відповідно, антиутопія – це не ідеальне суспільство. Взагалі, антиутопії можуть бути не тільки про суспільний устрій. Бувають антиутопії політичні, це про владу жорстокого диктатора та створення якогось людожерського ладу. Екологічні, наприклад, коли планета покривається численними заводами, а природа вмирає у болісній агонії. Також є технічні, це, наприклад, умовна нейромережа, яка захопила людство і тепер мучить його до кінця днів. Ну, до прикладу, як це було зі Skynet у Термінаторі.
Антиутопія зародилася певною мірою як відповідь на утопію. Ранні твори у цьому жанрі являли собою сатиру над проектами ідеального суспільства. Подібне можна знайти ще в античності. Наприклад, комедія «Жінки в народних зборах» явно була сатирою на державу Платона. Хоча здебільшого антиутопія – це насамперед критика суспільства. Таке бачення жанру з'явилося у новий час. Її можна знайти, наприклад, у Гулівері. Багато письменників тих часів критикували мораль, філософію, одержимість до грошей і наук. У дев'ятнадцятому столітті антиутопія ставала все більш популярною. У текстах відображалися проблеми та погляди того часу. Вплив на жанр справила також Євгеніка, яка була, наприклад, у «Війні світів» Герберта Уеллса. У цьому романі марсіани представлялися суспільством, що відмовилося від цієї науки, а саме тому були потворними. Зрозуміло, що на жанр дуже сильно вплинув соціалізм. У багатьох романах соціалізм був пов'язаний з вкрай моторошним соціальним строєм. З євгенікою та бідністю, тотальним контролем та відсутністю свобод, з різаниною та війною, майбутній соціалізм описувався як безжальна тиранія. Радянська соціалістична революція також сприяла появі безлічі творів антиутопій. У них зустрічаються системи, де права є лише у робітників, із зачистками буржуїв, повною бюрократизацією, з жінками, які домоглися свободи і тепер одягаються як повії. Але не думайте, що капіталізм ніхто не критикував. Я думаю, що індустріальний вік був найважчим часом для людини за історію цивілізації. Навіть середні віки виглядають більш щадними. Критикувалася і американська демократія, віщувалося, що країна помре від революції бідних. А також був поширений антисемітизм, наприклад, що владу у світі захоплюють євреї-банкіри, які мстять за переслідування свого народу. Антиутопія пройшла довгий шлях і завжди була нерозривно пов'язана з часом. Усі письменники прагнули показати через антиутопічні твори проблеми суспільства, чи то бідність, чи нерівність, чи виникаючі загрози перед ним, такі як соціалізм, революційні настрої чи якийсь злий народ. Так, ми вже згадали деяких представників жанру, але зараз я пропоную вам саме ті романи, які не лише стали культовими, а й вплинули на ті ігри, які ми розглянемо трошки далі. І перш ніж говорити про Джорджа Оруелла, необхідно звернутися до Замятіна. Саме його роман «Ми» став прабатьком дев'ятнадцять вісімдесят чотири. «Ми» був написаний у тисяча дев'ятсот двадцятому році Євгеном Замятіним, який перебував під враженням від жовтневої революції. Його роман показував загрозу, що може принести світові утопія, втілена в реальність. У комунізмі Замятін бачив не боротьбу з релігією як заміну їй, У романі «Ми» на місце Христа приходить великий інквізитор. Але головним посилом є уніфікація всього. Відбувається перемога раціонального над ірраціональним. Кожна деталь у житті регламентується. В його антиутопії люди перетворені лише на інструмент, на гвинтики, якщо дозволите так виразитись.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Замість імен людей тут номери. Емоції заборонені, для інакодумців проводиться лоботомія. Варто сказати, що найважливішою рисою роману є протистояння волі та щастя. Більшість людей, які живуть у цій державі, щасливі, хоч і не вільні. Виникає вибір між щастям без волі чи свободою без щастя. Знання, абсолютно впевнене в тому, що воно є безпомилковим, це віра. Зрозуміло, що було б безглуздим оминути стороною романи Джорджа Орвелла, зокрема дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Мабуть, це найбільш відома антиутопія у світі. У цьому романі сконцентровано самий сік. Тут тобі і найпохмуріший тоталітаризм з великим братом, і новояз, і прослуховування думок, і всякі міністерства по типу Міністерства правди, яке розповсюджувало пропаганду, або Міністерство кохання, де каралися мислезлочинці. Головною темою Орвелла, що можна виявити ще в «Скотному дворі», було зловживання владою. дев'ятнадцять вісімдесят чотири – це сатира на капіталізм і модерн. Роман не є критикою виключно комунізму та сталінізму, як вважають деякі. Оруелл пише про надто сильну державу, яка проникає у всі аспекти життя суспільства і стежить за кожним кроком людини. Головною силою в Океанії, державі у світі дев'ятнадцять вісімдесят чотири, були так звані проли – маси людей, пролетаріат, який підпорядковується великому братові. Ці люди не розбещені владою і майже не піддаються ідеологічному промиванню. Вони розуміють своє становище, але протистояти інтелігенції вони не можуть.
Скільки я показую пальців, Вінстон? Чотири. А якщо партія каже, що їх не чотири, а п'ять, тоді скільки?
Роман «Антиутопія» Рея Бредбері чотириста п'ятдесят один градус по Фаренгейту говорить про державну цензуру, демонструючи це на прикладі спалення книг та утисків волелюбності в людях. Крім того, Рей говорить про небезпеку засобів масової інформації та їх вплив на уми простих людей. Роман був написаний у п'ятдесяті за часів, коли в США точилася активна боротьба з комуністами та широкою цензурою.
Чи правда, що колись давно пожежники гасили пожежі, а не розпалювали їх? Ні, будинки завжди були негорючими. Повірте моєму слову.
Рей Бредбері, чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом.
Ну що ж, тепер, коли ми трохи пройшлися з історії антиутопії, настав час поговорити про її прояв в ігровому світі. Поговоримо спочатку про досить очевидних представників, які розповідають про силу державного апарату. Звичайно, дана риса притаманна не одному тайтлу в цьому жанрі, але деякі з них показують це наочно. Перше, що спадає на думку, це Inside від розробників Limbo. Гра є наочною антиутопією, хоча в ній немає ні діалогів, ні предісторії, ні розумного пояснення того, що тут відбувається. Все віддано на інтерпретацію самим гравцем. Саме початок гри вже говорить нам про всю темряву, що буде показана далі. Це і собаки, що переслідують хлопчика, і покинута ферма з мертвими свинями і отупівшими людьми. Вже в моменті зі шоломом ми бачимо яскраву деталь. Одна людина володіє розумами інших. Гра загалом є як політичною, так і технологічною антиутопією. Шоломи контролю ураженими, пристрої, які дозволяють перебувати під водою, випробування над людьми. Але все ж таки головною темою гри є управління людьми. Навіть хлопчик, який є головним героєм, по суті всю гру є підконтрольним нам, гравцям. Про це говорить секретна кінцівка, де герой відключає кабель, і ми втрачаємо керування. Про контроль держави за всім і вся нам також оповідає всіми улюблена Papers, Please. Зрозуміло, це більше сатира на державний устрій того ж Радянського Союзу, це простежується навіть у гімні Арстоцьки. Величне й важке звучання, яке відповідає гімнам імперій. Гравець, як співробітник імміграційної служби, має працювати на державу, натомість отримуючи квартиру. Уряд з кожним днем дає дедалі більше обмежень на в'їзд та виїзд, тим самим закручуючи гайки все сильніше. Представлено у грі і контрабанда, і революціонери, і різноманітні ненормальні. Але все ж таки головною особливістю є можливість вибору. У грі двадцять різних кінцівок, які можуть призвести до того чи іншого результату, починаючи з голодної смерті і закінчуючи ув'язненням у державній в'язниці. Саме можливість вибору, як і дев'ятнадцять вісімдесят чотири, є важливою темою антиутопій. Кожна людина сама вирішує, які рішення їй приймати та за якими законами їй жити. Гра відрізняється цікавою стилістикою, і я навіть не про піксельність, а про всю ту атмосферу холодної імперії. Подібні цікаві візуальні рішення нам показує Beholder. У Beholder вже безпосередньо ми стаємо цією контролюючою державою. Ми повинні стежити за жителями і про все повідомляти вищим чинам. Однак, що цікаво, робимо ми це все не так технологічно, як у дев'ятнадцять вісімдесят чотири. Ми просто дивимось у замкову щілину, підслуховуємо розмови, стоячи за рогом, та розпитуємо і залякуємо людей. Але проблема перед нами не лише у цьому. Перед Карлом, головним героєм, стоїть моральне питання.
Сприяти контролю, йти на шантаж та погрози, щоб отримати хоч якісь гроші для сім'ї, або стати другом для звичайних людей, допомагаючи їм у вирішенні проблем, але тим самим виступаючи проти держави. Механіки гри досить глибокі та цікаві, підтримувати баланс тут дуже важко. Але, як уже було сказано раніше, антиутопія – це не лише про чорнуху та морок. Антиутопія цілком може виглядати красиво і порядно, як, наприклад, у Mirror's Edge. На перший погляд, місто дзеркал – чудове місце для життя. Немає злочинності, скрізь чисто та спокійно. Білі тони, кольори свободи та світу переважають у всьому. Але, звичайно, все не так просто. Все це було досягнуто за допомогою тотального контролю за ЗМІ та життям людей. Держава лише створює видимість демократії. І саме для обходу тотального стеження і бігає наша героїня, доставляючи конфіденційні листи, оминаючи державну машину. Питання тут схоже на ми Замятіна – комфорт чи свобода, про що говорять і самі творці. Mirror's Edge запитує, як багато своєї особистої свободи ви готові віддати заради комфортного життя. Це не про одну дівчину, яка бореться з диктатурою поліцейської держави. Це набагато тонкіше. Але одна річ – це жити в сучасному тоталітарному мегаполісі, проте не кожному диктаторові так щастить. Комусь дістається розвалена і злиденна після війни країна, як у We Happy Few. На відміну від попередніх ігор, тут історія розгортається у цілком реальному світі, а саме у Англії, яка колись побувала під окупацією Німеччини. Головний герой, як і у романі Орвелла, займається цензурою газет. Він виокремлює зі статей те, що не слід знати громадянам, але й самі громадяни багато знати не дуже то й хочуть. Вони не бажають знати правду, бачити розруху навколо, тому приймають так званий радостин. Втім, у державі в жодному разі заборонено не приймати цей препарат. Тут видно сатиру не лише над державним ладом, а й над небажанням людей бачити проблеми перед своїм носом. Багато хто просто закопує голову в пісок, відмовляючись приймати реальність. А от громадян Колумбії з BioShock Infinite явно бідними не назвеш. Це місто, що літає і безумовно вражає фантазією, воно було створено як символ могутності Сполучених Штатів. Однак у нього були гармати, які він вирішив випробувати на повсталих у Китаї. Після чого місто розірвало зв'язок з урядом США і зникло в небесних просторах. Владу у місті після цього захопив пророк Комсток. Перед нами класична поліцейська держава, яка бореться із інакодумством і карає будь-якого незадоволеного. Цікавою є постать самого Комстока, який став місцевою месією та організував навколо себе справжній культ.
Крім того, в місті представлений також і расизм. Білі мають явну перевагу над кольоровими. Зрозуміло, що таке суспільство не може існувати довго. Нагромадження протиріччя виливаються в революцію, яка була не менш жорстокою і нелюдською. Це одна з примітних рис гри, що не має жодної політичної сили, яка була б насправді щирою і чистою. Колумбія – одна з найяскравіших антиутопій в ігровій індустрії, з яскравими образами, цікавим сюжетом та неймовірними небесними просторами. Ви можете уявити світ через десять років? Можливо, кожен із нас зможе зробити фільм своєї мрії за кілька кліків або гру про себе коханого, і все це завдяки нейромережам та технологіям. А можливо, держави та корпорації за допомогою нейромереж будуть здатні контролювати нас за допомогою шантажу. Можливо, держава зможе зчитувати наші думки та передбачати наші дії за допомогою штучного інтелекту. Кіберпанк завжди був антиутопією. І безглуздо думати, що сильні світу цього відмовляються від технологій у боротьбі за владу. Deus Ex показує, до чого це все може привести. У світі гри за владу борються кілька могутніх організацій, природно використовуючи при цьому технології та сучасну зброю. У цьому недалекому майбутньому цілком можна побачити високотехнологічний світ з імплантами, роботами і кіборгами, моральними питаннями та інтригами. Технології мають своїх супротивників, які вважають, що технології не повинні втручатися в генетику. В цілому Deus Ex є досить класичним представником кіберпанк-антиутопії, як зрештою і сам Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Я думаю, мені не потрібно вам нагадувати, в чому особливості жанру кіберпанку. Гра сі ді Projekt Red досить класична у цьому сенсі. Корпорації, нерівність та технології. У всіх свої цілі та у всіх свої причини. Кожен грає свою гру і всі готові на все заради успіху. Але набагато цікавіше у технологічному плані виступає особисто мною кохана Дізонорд. Світ гри не такий високотехнологічний, проте ми повертаємось в індустріальний вік, але примножений у кілька разів, який називається стімпанк. Перед нами і лорди-аристократи, які ведуть свої інтриги заради влади та грошей, лицемірні, брехливі та розважливі гедоністи. Для досягнення своїх цілей вони не гидують використовувати навіть дітей. Робітникам ледве вистачає на хліб, а тут ще й епідемія чуми, яка не шкодує взагалі нікого. Після смерті імператриці, що відбувається буквально на самому початку гри, Дануол поринає у темну деспотію аристократів та військових. Ігри в сеттингу стімпанку виходять нечасто, а такі якісні, як Дізонорд, і то ще рідше. Крім того, тут перед гравцем ставлять вибір – грати жорстоко чи гуманно, здійснювати вбивства, провокуючи розростання епідемії, або щадити ворогів, зберігаючи свою честь та чистоту міста.
Навіть у найтемніші часи перед нами стоїть вибір, як нам жити. Але давайте повернемось до кіберпанку. Все-таки його представників значно більше, наприклад, Observer. Як і будь-яка інша гра Bloober Team, гра наповнена тоннами пасхалок та посилань на релігійні тексти. На відміну від інших представників жанру, тут більше наголос робиться саме на технологіях та їх взаємовідносинах з людиною. У грі детектив розбирає те, що нам колись обіцяли зробити у кіберпанку, а саме кіберпсихоз. Крім того, тут є досить оригінальна та цікава історія світу. Жителі світу спочатку напхали себе по горло імплантами, а потім заразилися цифровою чумою, і почалася цифрова епідемія нанофагу. В результаті спалахнула анархія та громадянська війна, за підсумками якої з'явилася нова Польща з тоталітаристським урядом. Тепер усі дружно виживають наркотики, що я засуджую, та зависають у віртуальній реальності. Силу держави нам демонструють через головного героя, що працює в поліції, саме в підрозділі спостерігачів, які здатні підключитися безпосередньо в мозок до людей за допомогою нейрокомп'ютерного інтерфейсу. До речі, щось подібне сьогодні розробляє Ілон Маск разом з компанією Neuralink. Гра піднімає непрості питання, наскільки сильно можна занурюватись в технології та напихати себе ними. До чого це приведе? До безумства чи до процвітання? А зараз я пропоную поговорити не про прямих представників жанру, але про тих, які мають деякі аспекти, які ми цілком могли б віднести до антиутопії. Крім того, це просто цікаві проекти, на які можна звернути увагу. Наприклад, Do Not Feed the Monkeys. Ось ми говоримо, держава та корпорації стежать за нами. А ви думаєте, це легко? Ви думаєте, це так просто сидіти в маленькій кімнатці і вирячитись в монітор? Ні, не годуйте мавп нам саме про це і розповідає. І ні, стежити ми будемо з вами зовсім не за мавпами. Слідкувати нам належить за різними людьми і впливати на їх життя. Підлаштовувати все так, як потрібно. Для цього у нас є наступний набір маленького великого брата – відеокамери, інтернет та записник. Насправді гра дуже цікава, у ній безліч дрібних і цікавих деталей. Якщо вам раптом стане нудно, я вам її рекомендую. Затягує вона з перших хвилин. Стежити там щось – це все зрозуміло, але як впливати на уми громадян, спитаєте ви? А я відповім, що за допомогою телебачення. Звичайно, потрібно показувати лише те, що знати іншим потрібно, і вирізати те, що їм знати не обов'язково.
Гра Not for Broadcast розповідає нам саме про цю працю. Перед нами сатира, де ви повинні вирішувати, що дивитися своїм співгромадянам. Прибирати звук, коли потрібно, ну знаєте, раптом хтось сказав лайку, чи, може, неприємну річ про правящу партію. Втім, вирішуєте тут лише ви. Залишивши в ефірі кілька зайвих слів, можна роздмухати такий скандал, який газети ще досі не бачили. Ось так, звичайно, всі думають, що цензура – це просто. Взагалі це гроші на апаратуру, персонал та закони. Блокування соцмереж також не безкоштовне, за це також треба платити гроші. А ви думали? Гра також цікава та самобутня, цілком собі може затягнути вас на кілька вечорів. Також рекомендую до ознайомлення. Ну що ж, ми розглянули з вами деяких представників жанру, хоч, звичайно ж, далеко не всіх. Ті чи інші нотки антиутопії можна зустріти в різних іграх. Тому тепер, я сподіваюсь, ви зможете визначити, де гра приймає вигляд антиутопії і відсилає нас до Орвелла. А головне, пам'ятайте.
Війна – це мир. Свобода – це рабство. Незнання – сила.